Всі гумористичні шоу, вони ж нам дісталися насправді з Московії, коли в нас був спільний інформаційний простор, спільний простор телебачення, і ми дивилися, реготали. Коли мене питали, чому я не дивлюсь, я чесно казав, мабуть, в мене нема почуття гумору. Я просто не можу, мені не смішно, мені жахливо, мені дискомфортно, мені якось принизливо це дивитись. І я розумію, що це те, що називається найменший цей common denominator, і це така собі гарантія. Ну, хтось, але подивиться. І випадає така штука про, як люди кажуть, чисто віддихнуть. Я наполягаю саме на цьому прочитанні «отдохнуть». І особливо мені сумно, коли я це чую від дуже молодих людей, 17-19 років. Ну, я ж не дивлюсь, це так, чисто віддихнуть. І це жахливо, бо я не дуже розумію, що таке критичне мислення. Я так і не отримав визначення цього. Я розумію, що таке усвідомленість. Тобто я дивлюсь не телек, я дивлюсь щось, що я хочу подивитись.